Прийдешня зима в Україні буде непередбачуваною. Про це неодноразово говорили і урядовці, і місцева влада, і іноземні експерти. Тому у кожному місті готуються до ситуацій, які можуть виникнути через російську агресію. Йдеться, зокрема, про відключення газу, теплопостачання та електроенергії. Тож, як буде жити Тернопіль у випадку надзвичайної ситуації? Міська влада разом із керівниками ОСББ, ЖЕКів, балансоутримувачами та представниками об'єктів критичної інфраструктури вже напрацьовують можливі варіанти дій.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб наші фахівці водоканалу, теплокомуненерго забезпечили можливість подачі води, теплопостачання, гарячої води, використовуючи альтернативні джерела, навіть при відсутності електроенергії чи при відсутності газу.
Також створять єдину систему подачі тепла і гарячої води по всьому місту. Для цього планують об'єднати котельні, які працюють на газі, і ті, які використовують альтернативне паливо. Це дозволить передавати тепло в усі мікрорайони у випадку відсутності газу.
Ми можемо згенеровану теплову енергію на інших об'єктах подати на ті об'єкти, де виникне надзвичайна ситуація. Тобто це один з елементів підходу до роботи в критичних умовах. Наступний етап – це є збільшення генерації на альтернативних видах палива. Ми продовжуємо ці роботи і стараємося максимально замістити, скажімо так, газ на альтернативні види палива. Третє основне завдання нашого підприємства на тих об'єктах, де є альтернативні види палива, чи буде генерація з альтернативних видів палива, проводиться забезпечити джерелом електроенергії. Тобто ще це один етап, який нам дасть можливість при відсутності і електроенергії, і газопостачання забезпечити теплом наших споживачів.
Схему дій персоналу у випадку аварійних ситуацій вже розробили у Тернопільському міському РЕМі. Також там підготували запаси паливно-мастильних матеріалів, техніки та захисного обладнання. Про те, що до проблем з електропостачанням варто бути готовими, попереджають і тернополян.
З обласною адміністрацією та Південно-Західного регіону складені так звані графіки обмеження електроенергії, потужності при дефіциті електричної енергії. Туди включені всі будинки, всі об'єкти, крім об'єктів критичної інфраструктури. Це не значить, що з правої сторони будинок світить, з лівої сторони будинок не світить, будуть відключені всі можливості, але час, дата і яку потужність треба буде знімати, це все буде на протязі 5 хвилин і вказівці диспетчера, яка залежить від оперативної системи, від оперативної обстановки в Україні, не тільки в місті Тернополя, а в цілій Україні.
Опрацьовують фахівці і варіанти дій на випадок ураження російським ворогом об'єктів водопостачання чи водовідведення. До прикладу, якщо знеструмлять підкачуючу насосну станцію, то у системі вода залишиться, але її подаватимуть з пониженим тиском. Якщо ж будуть серйозніші пошкодження на водозаборах, зокрема, то без води залишиться лише частина міста, адже Тернопіль користується двома водозаборами.
Якщо вже відбувається повне знеструмлення, то безумовно тоді зупиняється повністю водопостачання, водовідведення. Це саме серйозний випадок, і ми над ним найбільше працювали. Із того, що було зроблено, це забезпечене резервне енергоживлення двох свердловин для того, щоб ми могли відбирати воду. І так само ми завчасно закупили 16 ємностей, які зможемо розставляти в різних точках міста. Крім того, ми забезпечили можливість резервного живлення для двох бюветів на вулиці Юності і бульварі Данила Галицького.
У свою чергу голів ОСББ і управителів закликають забезпечити неможливість втрат теплоенергії у будинках.
Ми маємо закрити проямки, повітродухи в будинках через те, що невідомо, чи буде теплоносій відповідної температури, чи буде заниженою, але теплота має бути в будинку збережена. І треба закривати ці продухи в будинку, як в підвальних приміщеннях, так і на горищах.
Також в усіх будинках міста повинні відремонтувати електрощитові та при необхідності замінити електропроводки. Це допоможе уникнути аварійних ситуацій під час користування електричними приладами для опалення помешкань.